Останнім часом у пресі все частіше зустрічаємо заклики до створення будинкових об'єднань. Мовляв, таким чином мешканці зможуть самі вирішувати, на що витрачати гроші, зібрані за квартплату, тобто повністю вести господарство будинку та прилеглої території. Проте без остраху можна створювати О С Б Б лише в таких містах, де вони підтримуються владою, як от, наприклад, в Тростянці. Влада міста не залишає об'єднання сам на сам із значними фінансовими труднощами. Яскравий приклад – ситуація, що днями трапилася по вулиці Відродження, два.
Проблема вже то не сьогодні, а вчора із ночі, із з позавчора на вчора. Це, вважай, вже почти що як не двоє суток. Кабель високовольтний у нас із п'ятої школи взяті. Це ще роб- вони проведені ще з вісімдесят п'ятого року проводили. Ну і після того керував, Вінніков керував ще його тому перед Бовою. Ну і вирішили зробити спортплощадку в п'ятій школі для футбольного поля. І, значить, робили і заділи кабель цей. Ну, там поставили ж електрики, муфта спеціально вставляється, це ж для рем-, для ремонту. У минулому році у нас біля будинку, е, от ето, з комун-, з комунхоза, во-, во-, ця служба водяна, що воду по-, ремонтують. Теж проводили воду, пластикові труби чугунні викидали. І теж екскаваторщик зацепив теж в другому місці вже ето кабель. Теж повредив, так само муфту поставили. І це не пройшло і року, і почалося тут, що кабель вистрелив. Ну, визвали Ахтирську службу, лабораторію, вона давай прозвонювати кругом, все про-, перевіряти. Ну, то прозванювали, прозванювали. Потім наші вже з РЕСа ці почали там вже довбатися, вже приїхали після лабораторії. По їхніх при-, приладах показало, що далі і далі і далі все то, що не, неісправний цей кабель. Давай відрізати, укорачувати, укорачувати, більше траншею розривати. Ну і так дійшло до того, що Ето. Потім знову Мар'янков, начальник, визвав знову другий раз лабораторію цю, давай по новій знову і до десяти часов вечора то все прозванювали, то, ну і оказалося, що він повністю не, не, тут непригодний для експлуатації.
Проте мешканці будинку, що організували збори, розуміли, що придбати за рахунок О С Б Б дорогий високовольтний кабель не зможуть. Звернулися за підтримкою до міської ради.
Сьогодні оце вранці прибув Бова сюди, і Заяць, Заяць Юрій Ніколаєвич, зам його. Ну і ми ж це жителі дома, жильці, розказали йому все, що така, така обстановка, таке, таке, що треба щось робити, бо холодильники всі портяться, всі ж продукти в людей. Ну, він пообіцяв, що зробимо то все і тут. Вони сказали зразу, що кабель временний цей привезли з Сум, ну, що дадуть їм, можливо, наші ці то, Ж Д депо, що дадуть. <clears throat> І той. Ну, а вже капітальний робити кабель, то вже він сказав, що щоб не, не зробити, як би взяти, гарячки такої ніякої, щоб все поступово робилося все. Значить, будемо доставати і той, і обводити вже поза площадкою, і по, по-старому тому ж так заводити, як і було у будинок.
Заступник міського голови Юрій Заяць зауважує, значну допомогу в ліквідації аварії надало керівництво Тростянецького РЕМу.
Е, Сталася аварія по підвідному кабелю по постачанню саме е, електроенергії до даного будинку. Е, Значить, е, міський голова особисто Юрій Анатолійович мав зустріч з головою О С Б Б, з мешканцями. Е, Він пообіцяв е, з боку Тростянецької міської ради підтримку в даному напрямку. Значить, було проведено у нас розширену нараду з питання, як найскоріше можна вирішити це проблемне питання і як допомогти мешканцям у відновленні е, саме електропостачання. Розуміючи, що у даному О С Б Б, скажімо, ну, такої значної суми коштів немає, і щоб зняти якусь нагрузку, скажімо, ну, навантаження саме фінансове із плеч мешканців цього об'єднання, е, в рамках е, програми, яка у нас є розроблена і прийнята в минулому році підтримки О С Б Б, е, буде винесено питання на сесію міської ради, яка відбудеться вісімнадцятого числа, про відшкодування витрат на відновлення робіт по, саме по постачанню електроенергії до даного будинку. Ну, хочу також сказати, що нам пішло на зустріч саме в цьому питанні керівництво Тростянецького нашого РЕМ, це Ми- Марінков Микола Дмитрич, який, скажімо, ну, Мабуть, е, в таких подібних ситуаціях завжди на зустрічі з розумінням відноситься до проблем міста. В даному випадку станом на сьогодні вже відновлено електропостачання е, по тимчасовій лінії. Воно буквально за годину вже буде включене, і мешканці матимуть можливість знову користуватися електроприладами. Ну і в робочому порядку те, що ми запланували, замінити проблемну ділянку електрокабеля. Це буде вже виконуватися в робочому режимі. Ми надаємо допомогу також е, своїми транспортними засобами. Це наше комунальне підприємство «Тростянець Комунсервіс». Придбаваємо е, близько ста метрів цього кабелю. Ну і також будуть оплачені вже роботи е, за е, саме виконання робіт, е, як я вже сказав, Тростянецьким РЕМом. Те, що по повітряній лінії, вони це нам надали допомогу і зробили безкоштовно.
Сьогодні завдяки тісній співпраці міськради з О С Б Б люди безперешкодно користуються електроенергією і не думають про те, де їм знайти кошти на недешевий кабель.